Виконуємо кільце амігурумі. Вводимо гачок під низ, перетягуємо ниточку, повертаємо гачок, у нас утворилася ось така петля, перетягуємо ниточку через ту петлю. Знімаємо кільце з пальчиків. В'яжемо перший рядочок. Одна повітряна петля вже пров'язана, пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2. Ми пров'язали 3 петлі, це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 9 стовпчиків з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 стовпчиків з накидом. Будемо з'єднувати перший рядочок. Ось тут є кінчик ниточки, ми за цей кінчик ниточки тягнемо і стягуємо. Тепер з'єднуємо перший рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язуємо піко з 3 повітряних петель. Ось тут ми притримуємо там, де ось ця третя петелька, пальчиками великим і вказівним, пров'язуємо 3 петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю. Це після цієї третьої наступна. Тут є перша петля, вводимо гачок в першу петлю. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми пров'язали піко з 3 петель. 3 петлі. 1, 2, 3. Ось тут звідси ми пров'язали наш узор, пропускаємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Вводимо гачок між другий і третій стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Піко з 3 петель.
Вводимо гачок в наступну петлю, з'єднуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Ось тут ми з'єднували стовпчиком без накиду, пропускаємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Вводимо гачок між другий і третій стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Піко з 3 петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, будемо з'єднувати. Ми повинні з'єднати сюди ось цю петлю підйому. Тому з петлі гачок витягнули, повертаємо виріб на виворотний бік. З виворотного боку вводимо гачок в петлю підйому, зачіпаємо петлю на гачок, перетягуємо її через петлю, пров'язуємо одну повітряну петлю. Ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, кінчик ниточки затягуємо і заховуємо з виворотного боку. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо. Зірочка готова. Дякую всім за увагу!